У дві тисячі двадцятому році науковці Національного парку Дністровський каньйон виявили на кам'янистих скелях долини річки Тупа поблизу села Khartonivtsi унікальне дерево – ясен звичайний плакучої форми. Це єдиний відомий в Україні екземпляр природного походження. Вперше дерево такої форми було знайдено ще в тисяча вісімсот тридцять восьмому році в Англії. Відтоді завдяки щепленню ясени плакучої форми поширилися як декоративні дерева у зеленому будівництві. Із знайденого дерева були взяті живці, передані до Національного парку Північне Поділля. Там старший науковий співробітник Volodymyr Batochenko за допомогою щеплення на звичайному ясені створив новий сорт ясена плакучої форми, який отримав назву Дністровський каньйон. Через чотири роки було вирощено повноцінні саджанці нового сорту, один з яких висадили біля адміністративної будівлі парку.